А чи уявляли ви собі місце, де можна одночасно торкнутися морського дна і стояти на вершині гори? Це не фантастика. В Україні є таке диво природи – Подільські Товтри. Колись, близько двадцяти п'яти мільйонів років тому, на цьому місці вирувало тепле Сарматське море. Під його водами жили корали, молюски та інші морські мешканці, які утворювали величезні рифи. Час минав, море відступило, а ці коралові рифи перетворилися на химерні вапнякові гори, що простяглися на двісті п'ятдесят кілометрів. Сьогодні це найбільший природний парк України – Національний парк Подільські Товтри. Гуляючи цими стародавніми вершинами, ви можете не лише насолоджуватися дивовижними краєвидами, але й знайти справжні скам'янілі скарби, відбитки давніх мушель і коралів, що свідчать про морське минуле цих гір. Ця територія також є унікальним ботанічним раєм, де зростають ендемічні види рослин, яких не знайти більше ніде у світі. Подільські Товтри – це жива історія, що поєднує велич гір з таємницями стародавнього моря.